У цьому відео ви побачите, як мотоциклісти вирішили поїхати до лісу, щоб назбирати велику кількість грибів та весело провести час. Ми дуже любимо природу і для нас це найкращий відпочинок. Пропоную поїхати разом з нами, ловити ці моменти. Бажаю гарного перегляду.
Доброго дня, друзі! Рад вас бачити у себе на каналі, а також тих, хто дивиться мене сьогодні вперше. Сьогодні з дівчиною ми їдемо збирати гриби. Дивіться, якраз їдуть наші друзі, ритуальні послуги. Хто їздить на мотоциклах, ці послуги завжди будуть актуальні. Мене поджали. Останній раз ми там були в тому році восени. І були дуже задоволені результатом, тому що вийшло дуже багато зібрати грибів. Тому сьогодні подивимося, вийде у нас щось знайти чи ні. Взагалі, Кристина, вона в мене з Карпат, і вона підсадила мене на збір грибів. До цього я тільки один раз в житті збирав їх. Ох, Кристина, ти моя ракета маленька. Їдемо зараз, ми забронювали кемпінг. Їдемо зараз, речі залишимо і поїдемо в лісочок, тому що їхати нам достатньо далеко до цієї локації. Ну і ви самі розумієте, що вже 4 години вечора, темніє десь уже починає в 19:00, то взагалі немає резону без ночівлі десь зупинятися.
Тут не впала.
Ух ти!
Ой.
А ти що? Боже, яку ви красоту
Да.
Офігеть!
зробили.
Ну, та це не ми ж. Ну, ми, тільки я маю на увазі все.
Ай, тепло тут, бачиш, тут вже я тепер я поняла, чи ви сказали, що тепло. Там нагрівається тут.
Ну, тут навіть от гості поїхали, вони я кажу, з Черкас. То я питаю, було тепло, да, вмикали? Ні. А тут ковдри.
Дуже гарно.
Дякую.
Скажи.
Ага.
Ну, сам намет це бавовна 100%.
Так, інстаграмно виглядає.
Да. <laughs> Дякую.
Зупинилися. Кристина поїхала, їдемо по грибочки. Зараз вже починається оффроад. І треба буде по цьому оффроаду трошки проїхати.
Блядь, ми точно туди їдемо?
Та точно, я пам'ятаю цю дорогу. Я ж казав, що краще було б полем.
Оце да!
Диви, і там ще.
Один підберезник, другий, третій, четвертий, який гарний. Капець, їх тут торчить.
Я знала, що вони тут будуть.
Дивіться, який гарний грибочок. А шкода його якось різати. Ух ти. Який гарний. Ксінка, яка назва цього грибочка?
Підберезник.
Підберезник?
Ну, або підберезовик.
Дивіться, як він виглядає. Тільки він такий якийсь трошки покоцаний.
Ну, бо, навірно, гілочки падали.
Дивіться, який цей гарненький, не погрижений, не покусаний, чистенький. Ух ти. Який він красунчик. Дивіться. 1, 2, 3, 4. Ось такі. Дивіться, який гриб цікавий. Кристина каже, що це називається цей гриб куряча ніжка. Перший раз такий бачу, дуже схожий на якийсь корал, тільки який росте в лісі. Маленький. І там, дивіться, що ще торчить в кущах. Давайте цього маленького дістанемо. Оп. Ой, дивіться, який файний. І ще один отам в кущиках. Давайте його дістанемо. О, це білий гриб. Ох, який він гарний. Офігеть. Угу. Дуже кльовий аромат. Кристинка, що ти тут понаходила? Ого!
Такі маленькі дві.
Ой, які гарненькі.
Три біленькі.
Така ти грибник в мене маленький. Назбирав, дивіться, шипшинки, я ожинки. Зараз заварю водичку, буду робити чайок. І будемо це все куштувати. Кристина назбирала оцих страшних грибів.
Курячі ніжки.
Курячі ніжки.
І дуже є схожі отруйні гриби, тому треба точно знати, чи це вони, чи ні.
Ой, фух, втомились.
За вас?
За вас назбирали, дивіться, цілу сумку. Тому ми йдемо не з пустими руками, але дуже втомилися. Як завжди, заблукали і забули дорогу, як тепер <laughs> повернутися назад. Тут за рік так ліс змінився. О, є. Тепер сюди направо. О.
Точно?
Да, ми ж тільки що тут були. Вон пакетик синій.
Ну, що робить мала? Ну що ж ти, Кристін, мене любиш такі трюки всякі робити, га? Дивіться, що це таке у нас росте? Добре, візьмемо пару штучок собі. Добре, масло собі зроблю. Кристін, диви, що я знайшов.
Повернулися ми назад. І зараз будемо вечеряти. І що замовили всяких смаколиків. Кристиночка, стогні сіна. Це ж стогна сіна, так?
Ну, напевно, не знаю.
А що на ньому роблять в селах?
Ой, я не знаю.
Кристина, як завжди, оселедець і картопля — це її найулюбленіший смаколик.
Я ж українка.
А я люблю свинячі вушка і картопля фрі.
Ти, звісно, знатно пережарили дві тупо какашки тверді.
Зайшли в нашого намета, отак він виглядає вночі. І тут будемо сьогодні вершити всякі, як кажуть, 18+.
Дурне.
Добрий ранок.
Добрий.
А ти хто?
Вечір в хату.
Часик радость чи фір сладость?
Аує.